Доброго дня. Сьогодні 29 вересня і буде такий огляд по такому сорту, як Амброзія. Ось тут в мене на сіянці, бачимо, кожен рік таке навантаження. Щас я зірву. Так. І розкажу. Вже досвід є 4 роки, десь п'ятий рік по цьому, да, п'ятий рік пішов по цьому сорту, плюси, мінуси. Бо все-таки смакові властивості тут на висоті, один з кращих. От мені подобається на рівні Фуджі. Смак просто бездоганний. Але смак зараз це не саме головне. Ну, це один з основних критеріїв, по яким ми вибираємо сорти. Але останнім часом пішла така тенденція, що і хотілося б не лише, щоб сорт був смачний, але щоб був невибагливий в вирощуванні. Бачу, оса точить амброзію. Ну, це говорить про те, що в мене шершень. Вони погані сорти не будуть зараз шкодить. Лише ті шкодять, надрізають, де дуже багато цукру. От якщо цукру доходить вже в сорті, вони починають його гризти. Це вже значить пора збирати. Вже технічна стиглість пройшла і далі тягнути немає куди. Наприклад, Симиренко чи Гренні Сміт вони в мене не пошкоджуються. Так от, значить, основний недолік цього сорту, самий основний, це парша. Значить, я робив тут три обробітки, ну, трошки в мене на сіянцю, шкода, що на сіянцю в мене амброзія, і нема з чим порівнювати. Наприклад, із 106 чи там дев'яткою на карликовій підщепі чи на півкарликової було б більш об'єктивний огляд по цьому сорту. Але підозрюю, що раз на сіянцю вона показує себе такою вразливою до парші, то на карликах, підкарликах, там, якщо хімію не заливати, а так само робить дві-три обробітки, то там взагалі, мабуть, ситуація буде плачевна. Так як сіянець все-таки має більший імунітет за рахунок гарного кореневої системи, і цей імунітет передається, звичайно, і на плоди так само. Ну, це відомий факт, що карлики, напівкарлики, їх треба багато поливати, обробляти, там імунітет взагалі, ну, ніякий. Тому там амброзію вирощувати це при умові, якщо дуже гарно проти парши хімію заливати. Шкідниками, там плодожеркою вона в мене, скажімо так, пошкоджується посередньо. Дві обробітки. Тут на сіянцю я взагалі, на сіянцях я обробляю менше, ніж на карликах чи на 106. Ну, вона трошки хоч і понижає крону, але все рівно трошки напряжно. Тому так, тут вже більш-менш поверхнево. Я вже бачу конкретно плюси і мінуси даних сортів. Так от плодожеркою не дуже, борошнисто я не замітив, періодичність не страждає, є кожен рік урожай, але плодову бруньку закладає, ну, по крайній мірі на сіянцю, погано. От урожай є, але такий посередній. Що тут, а що зараз підійдемо до другої прищепи. Так, тут у мене трошки вона в тіні і не набирає окрас, але ось бачимо, ось отака ситуація. До речі, хотів відео окремо зняти. Там, ну, дехто часто путає паршу, цятки на плодах парши і підшкірною ямчастю, ну, підшкірною плямистістю. Ну, часто буває, що дещо спутають, тому хотів показати, а там різниця, ну, недосвідчений садівник може не замітити. От, наприклад, тут конкретно це не парша, це підшкірна, вона виступає з середини, якби там така шкірка, ну, гладка, а от з середини бачимо під шкіркою такі плями от виступають. От. А от парша, от якщо взяти оцей плід, він вже, ну, ось догризають його, ось бачимо такі темні п'ятна, от поверхневі п'ятна, оце саме парша. Тому це треба знати, щоб знати, що робити, чи кальцієм, чи від парші обробляти. Ну, тут бачимо ситуація така, що вже мене, бачу, треба сьогодні, зараз буду збирати. Тут навіть он трошки лежить, трошки незручно я тут прищепив. Якби так там, вона ось тут рядом з рубінолою, вони рядом вже четвертий рік вживаються. Ось, до речі, ця гілочка пішла від рубіноли. Це рубінолу я зірвав. От парша тут такі шмелі, значить, плід ось важить я вже не буду. Тут просто от, ну, такі ось є шикарні. Якщо займатися сортом, то проріжувати там, і то, ну, сорт просто шикарнючий. Просто ось такі, наче Golden Delicious, продовгуваті, ребристі. На сонці взагалі червоні.
Як ото в інтернеті такі крупні плоди, Red Chief, типа, от форма така. І, ну, смак мені тут взагалі бездоганний. Єдине, що ну, вона десь треба до березня, ну, максимум до квітня спожити, бо вже рихла стає м'якоть така і довго не лежить. Не буде як Фуджі лежати до літа. Тому це треба теж врахувати. Такий момент. Так от парша, от бачимо, от цятка, і тут, ну, тут мало 2-3 обробітки, не критично, але от, скажімо, на карликових підщепах там, мабуть, не три обробітки це мало буде. А якщо дощове літо буде, то взагалі там можу лише уявити, що буде з амброзією в плані парши. Тому от це дуже великий недолік, от як, ну, які там не дуже хочуть вирощувати цей сорт, щоб у нас зараз такий тренд, щоб, ну, екологічно чистий, щоб продукція була, мінімум обробіток, от, щоб все було чудово. Ну, значить, що ще можна сказати? Так, ну, я ще раз хочу зразу сказати, що там їжачок бігає. Вибачаю, що в мене іноді відео такі довгі. Не хотілося б так поверхнево сказати, ось такий є сорт, така вага, такий смак, все, ну, до побачення. Хотілося б трошки, ну, звернути увагу на плюси і недоліки сортів. Може, хтось захоче вирощувати, щоб, ну, або вирощує, щоб мали це на увазі. Тому для них, я думаю, там і 10 хвилин буде нормально. Так, сорт і далі залишається один з моїх улюбленців, нікуди він не дівся. От, далі я продовжую в сад кожен рік по 20 сортів заводить, дивитися, спостерігати і потім вже, ну, казати, які плюси, мінуси, щоб в майбутньому кожен садівник приймав рішення, ну, такі об'єктивні огляди, бо от дивишся на ютубах відео, скрізь все хорошо, заводиш, а потім дивишся, от для моїх кліматичних умов і взагалі, в принципі, для моїх таких любительських умов сорт там не підходить по тим чи іншим параметрам. Ну, зараз трошки пару сортів плодів так, ну, зважимо. От вона така може бути 300 грам. От середня амброзія може бути десь 200 грам. От ідеальний для зберігання, для споживання. В тіні вона буде отака червоним бочком. Але смак все рівно буде шикарний. Дуже шикарний смак.
От смак, всі недоліки, які є, просто помножує на нуль. Дійсно, це шикарний. Зараз спробуємо. Ось трошки підшкірна оце. Тут і парша, ось парша, оце парша. А оце вже підшкірна пішла. Так, зараз продегустуємо. Да, соку дуже багато. М'якоть така жовтувата, дуже соковита, не скалуюча, як Honeycrisp. Така ніжна, соковита, але хрумтяща. І, ну, і багато цукру, кислинка є гармонійна, яка тільки покращує смакові властивості. Просто шикарнючий сорт. Просто ну, цей сорт повинен бути, хоч одне деревце чи прищепа, але повинен в саду бути. Але потрібно враховувати, що потрібно парші потім обробляти і трошки кальцієм давати. В залежності від того, які у вас ґрунти. Якщо бідні там кальцієм, то та взагалі от кальцієм це буде окрема тема. Там взагалі кальцій більше споживається плодами через листя. Особливо крупноплідні плоди. Якщо плід достигає там за під 300 грам, це все йому треба вдвічі більше буде кальцію, ніж, наприклад, оцьому плоду більше кальцію треба буде набагато, чим оцьому плоду. Крупноплідні плоди, там Хоней, Чемпіон, там інші сорти, Ліголь, вони крупні і треба в другій половині давати багато кальцію. Це треба врахувати. Так що по амброзії, якщо вже деякий досвід є, буде запитання, питайте, живці будуть, замовляйте, не пошкодуйте. Не пошкодуєте, я все рівно цей сорт пропоную і буду його, скажімо так, рекламувати, бо по смаковим властивостям, ну, кому не дам, за 4 роки жодна людина не сказала, що це поганий. Просто отак слово таке вау, просто шикарнючий смак. Амброзія. Да, ще маленьке таке доповнення, ну, не можу про це не сказати, тим паче цього літа ось засушливо, про осипання. Жодного плоду на 29 вересня амброзії не було долі. Коли обривав, плодоніжка міцно трималася на дереві, і ще це говорить про те, що плід іще міг висіти і висіти, і ще міг би б забарвлюватися ще краще і набирати цукру. Але так як вже до них добралися шершні, я вирішив все-таки зібрати врожай. Але от один з небагатьох сортів, який чудово показав саме себе в плані, що нема осипання. Ось як там в Honeycrisp і в деяких сортів. Так що це теж великий плюс.
Тобто урожай можна ще повисіти на дереві, спокійно потім прийти, зібрати і не хвилюватися, що він почне масово осипатися. Оце такий момент хотів би я врахувати.